У дитинстві я терпіти не могла солодкі перці, але якби мені тоді сказали, що зараз це буде один із моїх улюблених овочів, я б точно не повірила. Сьогодні готуємо універсальну страву і закуску, і салат одночасно. Ідеально для новорічного столу. Смачно, корисно і абсолютно незаморочливо. Беремо солодкі перці, загортаємо кожен у фольгу і ставимо у духовку при двохстах градусах на сорок хвилин. Потім розгортаємо, накриваємо плівкою і даємо охолонути, так шкуринка знімається без зусиль. Тим часом дрібно ріжемо петрушку, червону цибулю, її можна легенько пом'яти, щоб пустила сік. Подрібнюємо грецькі горіхи, чистимо охолонуті перці, нарізаємо їх смужками і додаємо до миски. Не забуваємо про оливки, вони тут дуже доречні. Солимо, перчимо, додаємо трошки лимонного соку та ложку дві крем-сиру. Перемішуємо і можна смакувати. Це не просто салат, це ще й чудова намазка на хліб, яка зникне зі столу першою. Спробуйте, і ваш новорічний стіл точно стане яскравішим.